І вже хтось треба, щоб зіпсував твій настрій. Я вже проїхав 35 км плюс. Ой, хороший такий. Ух так. Ох! Раз, два, три. Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі. У цьому відео побачите невелику велоподорож на 100-120 км до моря на ось цьому карбоновому коні. Тому у цьому відео ви отримаєте гарний настрій, побачите різні пригоди, ситуації. Тому ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на канал і поїхали! Ну що, підписочки, розпочинається моя міні-велоподорож. Направляюся зараз до Києва по трасі. 25 кілометрів їхати. Надіюсь, що вітра сильного не буде, але він уже десь такий, знаєте, гарний. І ще й проти мене. Буде цікаво. І ще, знаєте, яку скажу річ вам. Я виїхав в 2 години дня. Пізновато якось. Їхати приблизно 3 години. Побачимо, з цього вийде. Можливо, назад поїду вже на електричці, а можливо, щось буде по-іншому. Так що, поки що кручу, і вже, ну от знаєте, виїхав, і вже хтось треба, щоб зіпсував твій настрій. Собі знімаю початок, я її так і не зняв. Тут якийсь під'їжджає дідок і розказує мені, що тут не можна знімати. Просто на звичайній якійсь вулиці десь стоять три сарая. Ну, стабільна ситуація, тому я думаю, та махнув рукою і поїхав. Зніму десь в іншому місці. Там і так якась локація така була, знаєте. З дуже поганим краєвидом, якимось сараями. Тому поїду в інше місце. Сонечка майже немає. І також я їду після потяга. Сьогодні я приїхав зі Львова після змагань. Сидів-сидів, а потім думаю, давай з'їжджу на море. Ну давай. Зараз покажу вам знак виїзд з Борисполя. Скільки вже там є? Півторашечку проїхав вже. <laughs> Ще кілометрів 70 як мінімум. Дивіться. Чао-чао, Бориспіль. Майже виїжджаю з траси цієї. Це вітер, це просто жесть. Кручу 25, 30, показує 23. Немає вітру, кайфуєш, їдеш 30, слухаєш музику. Доїжджаю до Києва і буду їхати в сторону Оболоні. То там, звичайно, буде вже боковий вітер, надіюсь, він не зміниться ніяк. Бо він прямо на мене дує.
25 км позаду вже. Під'їжджаю вже до правого берега, тобто був через мост Дарницький поїхав. Якщо б не було вітру, було б взагалі прекрасно. Тепло, плюс-мінус комфортно, але вітер ось цей, він аж тебе охолоджує, начебто. Але зупиняє і забирає сили. Їду поки що по рівному, тільки зараз на мост буду заїжджати, буде гірка. А потім буде гарний спуск на набережну, по прямій до Оболоні. Ну і далі за Києвом вже кілометрів 20 ще. І я на Київському морі. Можливо, знайду якусь ближчу локацію, там скупнусь. Можливо, поїду куди захотів. Ну, куди поставив точку. Може скупатися було і на Дніпрі, звичайно. Але хочеться все-таки на море і здійснити цю ціль. З'їздити туди, знаєте. З'їздив, поставив галочку, прямуєш далі. На Дніпрі я вже купався не раз, а ось там на морі ні. Ви запитаєте мене, чому ти, Артем, не поїхав на своєму велосипеді? Тому що я був на цьому тижні у Львові на змаганнях, покришки не дивився, займався іншими справами взагалі. І тому у мене зараз велосипед лежить просто розібраний без колес, чекає свого часу. І обов'язково він його дочекається, адже це велосипед легенда. Але ось це мені більш подобається. Карбоновий Біанчі, тому що зручніше їхати, можна швидше їхати, більш м'якший, тормоза краще. Ну, взагалі такий вигляд має потужний. Я вже проїхав 35 км плюс і проїжджаючи Поділ, що позаду мене, в мене з'явилась така думка, навіть бачення. Я ж був недавно у Львові, якось Львів мені подобався. І давай якось порівняю з Києвом. І знаєте, що Київ потужний, він широкий, він великий, якось тут просторно, а Львів навпаки. Він якийсь такий вузький, багато людей, багато машин постійно. Але якщо так порівняти, що краще для відпочинку, то Львів, він такий більш спокійний, релаксуючий. А Київ, ну, все-таки якось більш таке працююче місто, ніж... І, кстати, от Поділ, він дуже похожий на Львів, знаєте, така маленька копія Львову. І брусчатка ця, і дорога нерівна, і вулички ось ці, але все одно Поділ якось навіть ширше, ніж Львів. Я вже наближаюся до Оболоні. Велоподорож максимально спонтанна, не очікуюча. Просто де сижу, а давай-ка поїду. І поїхав, тому що відкладу на завтра, зроблю незрозуміло коли. Кручу в середній десь 26, бистріше щось не сильно виходить. Потім приїхав додому, посидів, подивився відоси, як подорожують, і думаю, а давай-ка щось я таке зроблю. Я вже виїжджаю з Києва. Проїхав вже 45 кілометрів. Думав, що буде десь за Оболоні 20, але ні. О, подивіться, вже видно Дніпро. А ще залишається 25 км. В принципі, ще година приблизно. І я буду вже на місці. Їду зараз до Старих Петрівців. Потім ще якісь там нові Петрівці, здається. Чи навпаки вони будуть. І Лютежі. По Оболоні дорога нормальна, хоч, знаєте, скажу вам, що маршрут мені не сильно подобається, тому що завжди машини ці, музику чутно погано, хоч і колонка грає майже на максимум. Плюс постійно ці переходи, світофори, ну якось так не дуже. Хотілося б якимось по селам краще поїхати, можна було там до Броварів, потім на Троєщину виїхати, ноги починають вже так казати привіт. Плюс вітер дує, дує, їду направо, він дує, зліва їду, в іншу сторону він все одно дує. Але зато назад буду їхати, буде вже набагато краще. Скоро десь заїду в якийсь магаз по дорозі, бо супермаркети відпадають мені, я сам велосипед не залишу, з велосипедом не пустять, тому щось придумаю зараз. Випити чи коли, чи якогось пирожка з'їсти. Ну що, підписнички, я не доїхав, пробив колесо і тепер стою на початку Вишгорода. Я доїхав вже майже до Нових Петрівців. Залишається ще 15 км, можливо, трішки менше, я буду вже на місці, на локації. Тут мене трішки, звісно, порубало, вже проїхав 53 км і от після 48-го якось почав скидувати темп. Поки що стою якось пробки, тому що тут блокпост, зрозумів. Все, заїхали в Новопетрівці. Якщо що, там на в'їзді є, так скажемо, один момент. Хто буде їхати, так що, ну, щоб мали на увазі. А зараз ми Наближаємося, знаєте, вже. Ще трішки, вже відчуваю запах моря. <laughs> І буду вже так. Давайте світлофорів встигнемо, 12 секунд. Трішки прокрутимо, щоб не стояти. Дивіться, на Петрівці. Так, 5. Так, на мигаючий. Да, ми вскочили. Так, Ланос, почекай мене. Да. Є. О, це вже підняла швидкість. 33. Нормальненько, так би крутити всю дорогу. Ідеально було. Ні, на цьому велосипеді, звісно, класно їхати реально. Зручно, він і швидкість набирає гарно. Але мінус нього те, що слікові покришки 23 і пісок, гравій його носить сильно. Ну і плюс вітер. Він легкий, наприклад, на своє може відпускати руль спокійно, тут треба тримати. Я нарешті під'їжджаю до Київського моря. А ви думали, що я в Одесу поїхав? <laughs> Ну хоч по цим вуличкам можна сказати, що це навіть і Одеса якась. Дивіться, там море. А, та ви що просто. Кайф. Я вирішив трішки зробити інший маршрут там до того місця, там, де є обриви. То їхати ще 8 км, думаю, та ні, краще поїду сюди, бо часу мало вже. І плюс трішки вже і підтомився, і після потягу, і після змагань, тому зараз поїду на менше. Тут запитав одного чувачка тут, чи тут нормальний пляж, каже, нормально, ж нормально. Дивіться, так, куди їхати? Сюди, сюди. Давайте сюди поїдемо. Перший раз приїхав на Київське море. Відкрив вам тайну, що да, це Київське, це не в Одесу. В Одесу було класно поїхати, але треба якось чи готуватися, чи... Ну, звичайно, коротше, треба якось з більшими силами заїхати. Та ви що, який спуск. Кайф. За нас за дорога. Так, да. Підписнички, я вже це бачу. Зараз скупнуся, вип'ю спрайта, заїхав, купив, ще желею купив, знаю, що велосипедисти покупають таке. Тому що чувствую, що вже енергії не так багато. Ой-ой-ой. Да, дивіться, море. Київське море. Навіть є волни. <laughs> Да, да. В ровному місці тільки що впав просто. Ай, ще ногою так ударився. Гарно так вдарився. По суставу. Телефон хоч не розбився, хоч впав на пісок. Жесть. Ну, на ровному місці просто приїхав і що впав. Ай, трішки подваля нога. Ну як я так міг?
Да, я на Київському морі. Блін, якась печально, що впав, так на ровному місці, ще й ногою вдарився, надіюсь, що не травмувався. Прямо на телефон, на екран, але з екраном все добре. Зараз подивлюсь. Та, навіть, ну, тільки може царапини трішки є. Тут я тільки під'їхав і що? Просто на ровному місці свалився. Без контактів, без нічого, просто під'їхав раз і улетів. Ну і що? Раз, два, три! У-у-у! Да ви що? Кайф! Давайте потрогаємо водичку, яка вона тут. Реально, подивіться, пляж. А ну. Ну така, знаєте, прохолодненька, ну зараз я забіжу в воду, скупнуся.
I just wanna see clearer. I could feel a little angst. I'm sick of my life, I just wanna make a change. The world is calling my name. I'm a little afraid, but I need to be brave.
Просто кайф отак вийти і просто побігати по пляжу. Кайф. Звісно, є такі моменти. Бруд ось цей, знаєте, якщо ось так показувати місце, то здається, що я там приїхав в якийсь Таїланд, там на якийсь острів, але це просто <laughs> Київське море. Да, бруд, звичайно, є ось такий, але дивіться, пляжик. Зараз поплаваю. Пісок просто білосніжний. От реально, отак поділити. Я на безлюдному острові. Я попав на безлюдний острів.
One else, the bullets fly with the shells. I'm gonna start to rebel and build an army to help, the strongest you've ever felt. I feel a change in the winds, the war is shifting again. It's time to go all in.
Да, я заходжу в воду, хоч вода, кстати, хочу сказати, не прям така гаряча, навіть прохолодна трішки. Я думав, що буде тепліше, але я купався і взимку, ви просто подивіться ці краєвиди. Я виключив мікрофон спеціально, тому трішки має звук гірше бути. Надіюсь, тут немає якихось там змій подводних, всяких таких, але місця просто неймовірні. Кайф, я на Київському морі. Ви думали, що я поїхав в Одесу, а насправді я поїхав на Київське море. Ну, знаєте, так прохолодно, немає ще сонця, сховалося воно. Ну що, підписочки, присів ось так на пляжі, та ви що, як же це класно. Дивіться, купив собі спрайта ось. Зараз вип'ю. Купив желейок ось таких. Кайфові максимально. Звук, музичка грає, ну, яку ви, звичайно, не чуєте, тому що авторські права. Потрушу по 100 метрів, зараз пройду сюди, подивлюсь, що там далі вам покажу також. На пірс можна сходити, там ще є. Покажу вам.
Сюди з палаточкою приїхати ось так. Кайфово. Тільки пляж, знаєте що, мінус. Дивіться. Ну, зараз йду. Коротше, є колючки ось такі. Чи від акації, чи від чого, не знаю, що це. А, ось. Ось і колючі є. Оце мінус максимально. Можна наступити, то треба дивитися. Пройдусь по пляжу, покажу, що тут є. Але, блін, які емоції, як же це потужно, знаєте, от я реально задоволений всім. Ось так все виглядає це. От реально, що подивився ось так, мені одразу згадується якесь відео там з Таїланду, як я дивився там. Ось так особливо, дивіться. Кайф. Бампера не лежить. І колеса, ну, такий пляж закинули. А так красиво, дивіться. Я думав, що тут буде трішки гірше. Я думаю, там, де ще обрив, буде ще краще. Тут потужно. І дивіться, там ще є такий, коротше, пірс. Треба ще туди сходити, показати вам. Да, ось таке Київське море. Якщо вам подобається контент подібний, то обов'язково пишіть в коментарях, щоб я, можливо, ще знімав якісь такі подорожі міні. Ось так сьогодні. Класно.
Straight to the top, full gas, no brakes, yeah, straight to the top, 'cause no got to say. You know I'm after this shit, till the world say my motherfucking name. Say my, say my, say my, say my name. Say my, say my, say my motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit.
Ви не представляєте, хто до мене прийшов. Як ви думаєте? Раз, два, три. Ладно, не буду тягнути. Ой, хорошенький, хорошенький такий. Мурзик, грязненький, ну такий трошки якийсь чи блохастий, що якийсь, не, така, чи, а, він піску просто. Ой, хороший такий. Ух. Так, ох, ё-моё! Ха-ха, оце жесть. Мурзик, що ти так кидаєшся? Атмосфера прекрасна, ще вийшло сонечко. Погода стає більш яскравішою. Скупнувся, я думаю, що вже купатися не буду. Буду висихати. Тут баскетбольчик грають і, напевно, буду що? Від'їжджати. Ну і що, дорогі підписочки, я вийшов на цей пірс, дивіться, так поставив велосипед, як він красиво дивиться. І взагалі які краєвиди, вже 6 година, тобто вже час від'їжджати. Та як крутити, надію, що вітер буде мені дути в ту сторону, як потрібно. Ну, в принципі, по ідеї, повинен. І повинно крутитися набагато швидше, крутіше. Але вигляд кайф. Я дивлюсь на це і радію.
Скупнувся, погода, як бачите, знову сонце заховалося. Яка ж насолода приїхати сюди, відпочити ось так, катнути. Спочатку я думав їхати, не їхати, потім думаю, та Артем, давай. І тут можна скупнутися, і ось тут можна скупнутися, і ось там, і ось там ще можна скупнутися, там, де песик бігає. І ось тут ще можна фотографії поробити. Чекає дорога 60 км. Тобто сьогодні вийде 102. Зараз подивлюсь, скільки ми їхали сюди. Так, 2:30. Тобто, якщо зараз о 6 вийду, 8:30-9 повинен вже бути. Ще зайду, щось куплю посмакувати, адже вже проголодався. Щось смачненько. Що вам пораджу? Виїжджайте, поки тепло, поки літо, і насолоджуйтесь. Я вже поїхав від моря, проїхав вже кілометрів 9-10, проїхав на Петрівцю, тобто наближаюся до Києва. І знаєте, що плюс, чим я довольний такий радий? Тим, що я їду за вітром. Як це кайфово, крутився і відпочивав взагалі 30-33 відпочиваєш. Якось сюди так довго їхав, тягнулася так дорога, а назад уже, ось уже майже в Києві. Ну, не майже, звичайно, ну. Тоді я так їхав, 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 коли це вже море, коли це море, а тут раз, вже і вдома майже. Вже заїхав на Оболонь, думаю, що таки взяти поїсти, взяв ось такий, дивіться, біляшик з м'ясом, зараз відкрию вам, покажу його. Такий біляшик, буду їхати не електричкою, а велосипедом повністю, тому що вона буде тільки 8:30, вони навіть 8:40 на Видубичах. Тому, думаю, чекати довго не буду, тому поїду сам. Якщо щось цікаве щось буде, буду знімати, а так я буду з вами прощатися. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть комент. І якщо все-таки вам подобаються такі відоси, пишіть "Артем, знімай таке". Всім пока-пока.